На Сумщині під час ворожого обстрілу загинула жінка. Це сталося в Есманській громаді Шосткинського району. Про це повідомили в Сумській обласній військовій адміністрації. Також виникла пожежа в житловому будинку.
На місці перебуває наш кореспондент Олександр Кривокульський. Він наживо зі студією. Олександре, тож яка ситуація на прикордонні зараз, розповідай.
Олю, вітаю. В самому обласному центрі міста Суми та на Сумщині оголошено повітряну тривогу, тому ми зараз працюємо із укриття, власне, аби убезпечити себе. Також працювали сьогодні на прикордонні, зокрема, це Білопільська громада, яка потерпає від щоденних обстрілів ворога. Знаємо, що звідти розпочали евакуацію населення. Звідти евакуюються люди. Також ми побачили, що саме місто Білопілля, самий центр повністю, можна сказати, знищений. Жодного мікрорайону, де б немає там, де була вціліла будівля, всюди вибиті шибки. Зараз там триває евакуація. Більшість людей евакуюються самостійно, когось підвозять власне на автобусах. Це організована евакуація. Людей розміщують у обласному центрі та інших регіонах Сумщини. А яка ситуація у Білопіллі зараз? Давайте послухаємо.
Будемо держатися до останнього, а там що буде? Багато виїхало. На вулиці небагато, в многоетажках люди бояться ж теж виїжджають, а в частних домах більш держаться.
Але після кожного великого прильоту люди потім залишаються і навіть просяться, щоб, скажімо, вивести їх в більш-менш безпечне місце. Було на початок, умовно, 16 500 мешканців Білопіллі, це за виключенням громади, ну, всієї, бо громада була 22 тисячі, то зараз це мова йде тільки лише про декілька тисяч людей.
Також додам, що за словами керівника громади, у Білопільській громаді знищено всі великі підприємства. Також залишається лише 10% підприємств, це невеличкі магазини. Також пересувне відділення пошти сьогодні працювало у місті. Ми змогли побачити. Основні ж відділення великих супермаркетів та пошти вже закриті, поки невідомо, коли вони зможуть повернутися назад. А я нагадаю, що власне евакуація із прикордоння триває ще із липня 2023 року. Це із 5-кілометрової зони, де ситуація досить моментами напружена, оскільки росіяни і намагаються не тільки з артилерії обстрілювати цей вхід, йдуть міномети, реактивні системи залпового вогню, також намагаються бити по цивільних скидами із дронів. Також додам, що Укрзалізниця, власне, на фоні цієї евакуації з наступного тижня запустить додатковий потяг Київ-Суми, який, власне, зупинятиметься на декількох станціях, зокрема в декількох містах Сумщини. Вам слово, колеги.
Олександре, почули тебе. Олександр Кривокульський був з нами на прямому зв'язку, розповів про ситуацію на Сумщині.